Що якби я сказав вам, що хамелеони майже ніколи не змінюють колір для маскування? Це найпоширеніший міф про цих дивовижних створінь. Насправді хамелеони змінюють колір з трьох основних причин. По-перше, для спілкування. Яскраві кольори означають агресію або готовність до спарювання, а темні відтінки сигналізують про страх або підкорення. По-друге, для терморегуляції. Темні кольори поглинають більше тепла вранці, а світлі відбивають його в спеку. Це природний кондиціонер. По-третє, колір відображає емоції. Стресовий хамелеон стає темним, а спокійний зберігає природні відтінки. За зміну кольору відповідають спеціальні клітини-хроматофори, які містять різнокольорові пігменти. Хамелеон може контролювати їх розмір, створюючи неймовірні комбінації кольорів. Отже, наступного разу, коли побачите хамелеона, пам'ятайте, його колір розповідає цілу історію про настрій і потреби.